Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І незважаючи на свій е, трохи осіпший голос, е, захворіла, е, я готова вам показати свої готові процеси, свої роботи і поділитися деякими нюансами. Е, зараз ви бачите, я працювала над цікавим замовленням. Треба було зв'язати три чепчика з коронами на голові, для якої події я не знаю. Корони я в'язала з пряжі з бавовняної з паєткою в шість ниточок і використовувала волосіння. Ось така краса <laughs> вийшла. Дякую, Євочки, за презентацію. Вам я хочу показати, що пряжа одного артикла іншого фарбування дає абсолютно різну щільність, дівчата. Для мене це була така новина. А зараз я вам покажу светрик, який активно носиться. Молодший син його носить уже чотири роки. Він мені його привіз, щоб я його привела до ладу, з ним все добре. Його треба було просто гарно попрати, позбавитися пілінгування і зашити от такі місця активної носки. Чим я зараз і займаюся. В'язала я його з бабиною італійської пряжі, вона дуже-дуже була суха, але я вже підмітила, чим сухіше пряжа, тим вона е, краще носиться, воно ізносостійка. І з кожним пранням вона стає все м'якіше. Ось тут я вже зашила е, шви, і е, зараз я забираю катишки. У мене така ручна машинка Philips, я не можу вам сказати, чи вона добра, чи не добра, мене нема з чим її порівняти, але зі своєю функцією вона справляється. Після неї виріб набуває прям е, статуса нового. Я не можу сказати, що я часто їм користуюся, по мірі надобності. Ось такий у мене маленький помічник. А зараз я вам хочу показати, як я завершую маленький бактус, хусточку на шию. На моєму каналі є майстер-клас, і ви активно його передивилися. Я вам дуже сильно дякую за це. І в цьому майстер-класі я казала, що обов'язково Буде переможниця та, хто вгадає вагу хусточки бактуса, яку я в'язала для своєї онуки. І зараз ми цим і займемося, підемо з вами в ваші коментарі і подивимося спочатку, скільки ж то вага цієї хусточки. І я вам щиро дякую, дівчата, за те, що ви дивитеся і за те, що ви пишете коментарі, що вам подобається цей майстер-клас. Посиланнячко я обов'язково поставлю в інфобоксі. А зараз ми подивимося, яка ж вага була хусточки для моєї онуки п'ятдесят шість грамів. Це такий бактус на дівчинку вийшов, а хусточка на шию була в два рази легше, наскільки я пам'ятаю. І йдемо з вами далі. Дивіться, це моя онука в своїй новій обновці. Я її зв'язала, це светрик, він вийшов як водолазочка. Щільненько він прилягає до школи, вага його двісті двадцять чотири грами. Пряжа досить економічна, я думала, значно більше піде, але самі уважні помітили, що рукава трошки були короткуваті. Чому так сталося, я не знаю, але не віддала я сьогодні цей светрик і вирішила дов'язати рукави. Я повністю розпустила резинку, тому що вона не могла я її подовшити, бо вона і так була довга, і тому мусила розпускати повністю резиночку, дов'язувати панчішною в'язкою і знов перев'язувати резиночкою. Я на десь на чотири сантиметри я подовжила рукави. На примірочки я бачила, що вони трохи короткуваті, але думала, що на ветру рукава стануть довше. Ні, не стали. Тому краще я зараз це дороблю. Ось таке закриття спицями в мене виходить. Резиночку один на один. Дуже люблю я цей метод. Він гарно виглядає, але на пряжі, яка тримає резинку. На пряжі, яка не тримає резинку, він не підходить. І е, заправляємо кінчики. Раніше ця процедура мене дуже сильно дратувала, а потім я зрозуміла, що це дуже <laughs> приємне завданнячко.
тому що це вже точно процес завершений і як вішенька на торті. Заправила кінчики і ти молодець.
Далі в мене на спицях шапочка знов-таки для онуки. Шапочка називається метод бігом, тому що, не знаю, дівчата, як у вас, а в мене в'язати літом аксесуари або зимові речі не виходить. Ну, так тут і сталося, що е, дитина <laughs> без шапки. Купили е, нове пальто і треба під пальтішко е, срочно, терміново треба шапочку. Ну, в'яжу. В'яжу я її з пряжі Drops Fabia в дві ниточки. Десь у мене виходить двісті метрів і в'яжу на спицях троєчка. Дуже контролюю себе, бо я люблю в'язати вільненько. Це шапочка. Шапочка має бути щільненькою. Ось я вже на виході роблю проміри. Я вже перев'язую дівчата двічі. Перший раз я вирахувала все по науці, зв'язала майже вже півшапки, приміряла на малу, мала забракувала, сказала, що вона їй тісна. Розпускала і додавала петель. Сподіваюся, що цей варіант їй сподобається більше, тому що в неї ще є косички, гарне волосечко, все це має під шапочку залізти і не тиснути, тому що попередні шапки в неї вільненько, не любить дитина щільних шапок. Тут я вже так само е, знімаю з петель, я знімаю на голочку, е, хоча я дуже люблю метод ромашки, якось вам його покажу, але тут багато е, петель і цей метод не підійде. Тому я знімаю на голочку, стягаю обережненько, хоча ниточка досить-досить міцна, але все рівно тут треба дуже обережно.
Ось така симпатична маківка получається на цій шапочці. Знов завершена робота, зараз її знову буду прати. І вага шапочки сімдесят п'ять грамів, двадцять п'ять грамів лишилося, але я не поспішаю вив'язувати щось інше, тому що хочу, щоб приміряла. Зараз я вам показую светрик знов-таки моєї онуки. В'язала я його із
Alize Simli і плюс мохер. Я вам цю пряжу рекомендую, тому що я в'язала з нею декілька виробів, хустки. Пряжа досить гарно носиться, не пілінгується. Маю проблеми з горловиною, і тому зараз сиджу і медитую, щоб з нею я би зробила. Светрик зверху вниз в'язала методом реглан. І напередодні я вам розповідала, що метод реглана обожнюю, як для дітей це супер, але от коли поправити горловинку, то трошечки є проблем. Тому я так думаю, що я його просто буду <laughs> обрізати. Це із розряду дівчата або пан, або пропав. І е, я так зробила, тому що я не розпущу це махер і та ніточка з люрексом, вони так переплелися поміж собою, що я потрачу на це кипу часу і е, не знаю, чи буде результат. Тому я вирішила це все відрізати, а наберу я петлі з останнього чи першого краю оцієї ложної кітльовки, яку я робила, і потім вив'яжу подвійну горловину, і цей весь мотлах, який в мене лишиться, я його заховаю під подвійну горловинку. Ну, це от я вам показую, щоб це було б нереально його розпустити. А не знаю, може мені просто лінь, але зараз подивимося, що в мене з того вийде. Ось я вже набрала петлі, потихеньку набираю, пров'язую їх виворітними для того, щоб в мене сформувався ще один бортик, щоб це було закінчене якесь, ну не просто, щоб там пришили щось. А після цього я не знаю, що я буду, як я буду пров'язувати, декілька варіантів в мене в голові є. Але я думаю, що я декілька рядів вив'яжу полою резиночкою, порожнистою резинкою, для того, щоб я звузила це полотно, а далі навпаки перейду на резинку один на один, вив'яжу горловину подвійну. Я рихленько так закрию петелечки і підверну її вниз і закрию це обрізочки горловинкою. Якщо ви <laughs> знаєте методи, як зменшити горловини, напишіть, я обов'язково зніму про це відео. І ми маємо це, дівчата, знати і вміти, тому що трикотажні вироби, вони потребують і ретельного догляду, і іноді ось таких маніпуляцій, тому що вони під час носки буває розтягуються, буває з ними різні травми, то порветься, то подреться, а хочеться і можеться трохи подовжити життя улюбленої речі. Цей светрик є любимим у онуки, вона його дуже активно носить. Він зручний, він відповідає шкільному дрес-коду, не заважає її рухам, письму, не жаркий, дуже гарно він переться, дуже швиденько сохне, тому що попередній светрик, який я от подовжувала рукава, він буде сохнути довго, бо там ниточка зовсім інша, але так само вона і зносостійка. Ми про це думаємо, коли в'яжемо, ми взагалі думаємо, що ми в'яжемо, для кого ми в'яжемо, навіщо ми це в'яжемо. А не так, що подивилася в Pinterest або на YouTube і побігла щось повторювати. Ну, ось так я зараз потихеньку це все буду робити. Дивіться, я зараз вже пров'язала пару рядів порожнистою резиночкою і тепер переходжу на резинку, ще я в'яжу резиночку порожнисту, а потім буду переходити на резинку один на один. Ось такий у мене проміж, проміжний результат. Я вив'язала горловинку, зараз в мене лишається підшити, і по ходу руху я буду закривати оці дирочки, які утворилися поміж горловиною і візерунком. Там, там, де я прибавляла петелечки, утворилися такі отвір, я їх по ходу, як буду обшивати горловинку, я їх підтягну, це петелечки, для того, щоб вид був презентабельний, товарний. Буду я дуже м'яко пришивати, і під час пришивання я буду ховати ті обрізані кінчики. Рихленько, от прям як просто примітати трохи великими стіжками. Цей метод існує, точно знаю. Я так, так робила і светрики для сина.
Подвійну горловинку вільненько закриваємо еластичним методом, резиночку один на один. Я закривала спицями. І ось так от рихленько підшиваємо. Ось така в мене робота сьогодні. Зараз ми подивимося результат. Светрик я обов'язково поперу. Бачите, оці дирочки, я по ходу руху я перейду на ці дирочки і підтягну їх, бо мені щось не подобається, як вони там стирчать на регланної лінії. А саме перше я маю на увазі. Думаю, що перший ряд треба було робити без додавання. Першу пару рядочків, а потім уже додавати. Бо горловину трохи їх підтягнула. Ну, зараз я їх підхоплю трошки і підтягну. І все буде добре. Ось так, легенько підшиємо, і тільки ми з вами будемо про це знати. Ось така охайна горловинка в мене вийшла. Було страшно спочатку, але нічого, справилася з цією задачею. Сподіваюсь, мала буде задоволена і буде носити цей светрик і надалі, тим паче, що вона зв'язана з регулярною пряжею. Ще раз кажу, що Alize Сімлі можна буде купити і дов'язати. В цьому є плюси не стокової, не бобінної пряжі. А зараз, дівчаточки, я вже готова вам показати і розказати, хто ж став переможницею нашого конкурсу. Для цього я йду на свій канал «Ваші коментарі». Я вам ще раз щиро дякую всім, хто написав мені повідомлення про те, що вам це подобається, хтось, хтось з вас вже в'яже, хтось сказав, що буде в'язати, що вам все зрозуміло. Дуже-дуже я щаслива і тішуся тим, що моя робота вами оцінена. Дивлюся, хто скільки написав грамів на припущення на цей бактус. І ми вже з вами бачили, що сама близенька до заявленої ваги була
Була Олена Бабіч. Вона написала, що вага хустинки п'ятдесят п'ять грамів.
Оленочка, я вас вітаю. Напишіть мені, будь ласка, в особисті, я вам відішлю два моточка пряжі Drops. Дівчата, я всім дякую за перегляд цього відео і за те, що перебували в мене на каналі. Заходьте в гості ще. Вам бажаю тепла та затишку. Зустрінемось ще. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку. До нових зустрічей, мої хороші!